Запитання двадцять один, блок дев'ять. Правове регулювання та особливості умов праці учасників бойових дій, інвалідів війни та осіб, на яких поширюється чинність Закону України "Про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту". Професійна правнича допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Особливості умов праці учасників. Учасники мають право на використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час, а також одержання додаткової відпустки із збереженням заробітної плати строком чотирнадцять календарних днів на рік. Встановлено переважне право учасників на залишення на роботі при вивільненні працівників у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці. Особи з інвалідністю внаслідок війни також мають право на позачергове працевлаштування за спеціальністю відповідно до підготовки та висновків медико-соціальної експертизи. Підприємства ветеранів війни, на яких не менше ніж шістдесят відсотків від середньоспискової чисельності працюючих становлять учасники бойових дій та учасники війни, звільняються від сплати податку на прибуток. Трудові спори, які виникають у зв'язку з порушенням прав учасників, пов'язані найчастіше з незаконним звільненням всупереч норм Закону України "Про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту", а також недотриманням положень щодо прав учасників на відпустку у зручний для них час. В цих випадках при оскарженні таких дій предметами позовних вимог є поновлення на роботі та визнання незаконним та скасування наказів роботодавців, а також зобов'язання вчинити дії на усунення відповідних порушень.